Голосування за зміну топонімів другої черги у Полтавській громаді. Як долучитися?
Ставлюся позитивно. Потрібно змінювати вже було раніше ще, а не щас.
На Полтавщині працюють мобільні медбригади від Червоного Хреста. Що роблять?
Багато скарг і прийшло. На все. Мені ж вже багато років.
В області завершують встановлення нових дорожніх знаків. Про що вони попереджують?
Люди, які тут їздять, не знаю, по десять-п'ятнадцять років, вони на них вже не дивляться.
У Полтаві збирають гроші на вакцину для коней. Для чого вона?
Коні потребують щоденного догляду.
Під час оборони України від російських військ полягли воїни з Полтавщини. Про це повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Старший солдат Володимир Литвин загинув десятого березня. Сталося це поблизу села Тоненьке на Донеччині. Воїнові було двадцять сім років, проживав у селі Калайдинці Лубенської громади, де п'ятнадцятого березня із ним попрощалися. сорокавосьмирічний Анатолій Шинкаренко поліг одинадцятого березня. Сталося це поблизу Бахмута на Донеччині. Прощання з воїном запланували на шістнадцяте березня у селі Лиман Перший Решетилівської громади, де він проживав. А дванадцятого березня поблизу села Площанка на Луганщині поліг старший солдат Віталій Каплін. Воїнові було сорок два роки. Проживав Віталій Каплін у місті Кременчук. Попрощатися із ним мають сімнадцятого березня.
Вулиця Балакіна у центрі Полтави названа тисяча дев'ятсот сорок четвертого на честь радянського полковника, який роком раніше загинув у регіоні. Цей топонім мають змінити.
Не знаю <laughs> ніхто такий Балакін і не чув ніколи, що перейменовують вулицю. В залежності від того, був комуністом Балакін чи ні. Якщо був, то перейменувати, якщо ні, то може повернутися до старовинної назви.
п'ятнадцятого березня у громаді стартувало голосування щодо перейменування цієї та інших вулиць другої черги. Загалом це дев'яносто дев'ять топонімів, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Голосування влаштували на інтернет-платформі «Едем». Триватиме воно два тижні, каже Анна Воробйова.
Проголосувати можуть лише жителі Полтавської міської територіальної громади, які за місцем реєстрації, які зареєстровані тут у нас. З чотирнадцяти років може проголосувати громадянин.
Як розповіла Анна Воробйова, для голосування на сайті слід обрати розділ «Вхід» у правому верхньому куті. Після цього зареєструватись або увійти можна за електронним підписом, інтернет-банкінгом або дія-підписом. Після цього обрати Полтавську громаду та розділ «Консультації з громадськістю». Далі у розділі «Опитування» будуть відображатися усі топоніми, які мають перейменувати. Серед запропонованих варіантів можна обрати лише один.
Буває так, що система не Не працює, чи якісь збої, чи видає помилку, чи банк їх не пропускає, а ви знаєте, що у вас полтавська прописка, але щось пішло не так. Звертатися з такими питаннями це безпосередньо на платформу ЕДЕМ до адміністраторів, які проконсультують і відразу вирішать цю проблему.
У Полтаві та приєднаних селах мешкає понад триста тисяч жителів. За словами Анни Воробйової, під час першого етапу перейменування топонімів у громаді до голосування долучилося приблизно сім з половиною тисяч людей. Це нуль цілих двадцять п'ять десятитисячних відсотка.
Долучатися, я вважаю, що не варто. Чому? Тому що тут е, це справа істориків, це однозначно. Тому що те, що я знаю, ну воно так. А те, що знають історики, це більш глибоко, професійно, грамотно. І хай вони цим займаються. Але відповідальність несуть вони.
Не чув я нічого за це голосування. Я б долучився, проголосував би. Ставлюся позитивно. Потрібно змінювати вже було раніше ще, а не щас.
Нагадаємо, пропозиції щодо перейменування вулиць у громаді можуть подавати усі місцеві жителі. Варіанти опрацьовують на засіданнях робочої групи, в яку входять, зокрема, історики, краєзнавці, філологи тощо. Після відповідного рішення виконкому пропозиції ставлять на голосування, а остаточно нові назви затверджують на сесії міської ради. Топоніми першої черги у громаді затвердили десятого березня. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
сімдесятишестирічна Надія Сілістрельник прийшла до фельдшерсько-акушерського пункту у селі Черкасівка Полтавського району на огляд. На один день сюди приїхала мобільна медична бригада обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Багато скарг і прийшло. На все. Мені ж уже багато років. Головокружіння. Не бачу. Оглядав лікар. Температуру поміряли, кров, аналіз.
У Полтавському районі мобільна медична бригада Червоного Хреста працює близько двох тижнів. Вона закріплена за Полтавським центром первинної меддопомоги Терешківської сільради, каже його керівниця.
Дана бригада обслуговує Терешківську і Новоселівську громаду, а також всі громади новоствореного Полтавського району. Село Черкасівка, де ми зараз знаходимося, це найвіддаленіше місце Новоселівської громади і на обслуговування нашого центру П М С Д. З віддалених сіл дуже мала змога в зв'язку з тим, що, тим, що маршрут автобусний не завжди є.
Така ж бригада від березня діє у Лубенському районі. До її складу входять лікар, дві медсестри та водій.
Проводимо загальний огляд пацієнтів, можемо провести вимірювання глюкози в крові глюкометром, також електрокардіограму. Можемо видати направлення, скерувати до вузьких спеціалістів. Також робимо забір крові, загально, загальний аналіз крові, біохімічний і
У нас в основному обслуговує медсестра Вікторія Вікторівна. А якщо вже так, у нас їдемо ми у Коломацьке. Автобуси ще зовсім ходять рідко. Якщо я поїду, на приклад, щоб обстежитися в лікаря, я поїду у пів одинадцяту, то назад я приїду аж десь у пів другого, раніше ні. То там довго чекаєш.
Медичний транспорт надали представники португальського Червоного Хреста, каже Ірина Плюсніна.
Мобільна бригада виїздить на місце, проводить прийом громадян, а також забезпечена ліками, які видаються безкоштовно, більше тридцяти найменувань ліків. Фінансування заробітної плати, пальне, яке витрачається, щоб дістатися до місця прийому, так? Обслуговування автомобілю, придбання ліків, які видаються безкоштовно. Все це взяв, взяв на себе канадський Червоний Хрест, який допомагає Українському Червоному Хресту.
За словами Ірини Плюсніної, такі ж мобільні медичні бригади півроку працюють і в Кременчуцькому та Миргородському районах. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто шістдесят одну тисячу п'ятсот двадцять російських військових, із них дев'ятсот вісімдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч сімсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин та три тисячі чотириста дев'яносто два танки. Понад дві з половиною тисячі артсистем та двісті шістдесят два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі сто тридцять два безпілотники, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот сім крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Полтавець Ігор Моїсєєв двічі на день їздить дорогою Полтава-Олександрія, яка пролягає через село Мачухи Полтавської громади.
Знаки видно, але люди, які тут їздять, не знаю, по десять-п'ятнадцять років, вони на них вже не дивляться. Тобто вони цю дорогу знають, вони знають кожну ямку там. А більше багато, мабуть, приїжджих з Києва, з Харкова, які не дуже розуміються на цій дорозі, і через це можуть траплятися Д Т П.
За даними служби автодоріг, на цьому шляху за три роки сталося сімнадцять аварій. Тому на дорозі працівники служби встановили нові попереджувальні автомобільні знаки.
Знаходимося біля аварійно-небезпечної ділянки біля села Мачухи. Вона характерна тим, що тут є перехід з дороги першої категорії на дорогу другої категорії і крутий спуск.
Дані параметри дороги сприяють виникненню Д Т П, і для того, щоб водії були уважні і не наражали себе на небезпеку, ми позначаємо такі ділянки.
Такі знаки встановили на дев'яти ділянках, які розташовані вздовж трас Київ-Харків, Полтава-Олександрія та Кролевець-Пирятин, каже Анатолій Мягкохліб.
Розроблений спеціальний ескіз дорожніх знаків, відрізняється лише написом. Тут аварійно-небезпечна ділянка, а в місцях концентрації Д Т П тут написано місце концентрації Д Т П. Попереджувальний знак стоїть інша небезпека, а також довжина ділянки і характерний вид Д Т П. В даному випадку це зіткнення транспортних засобів.
Згідно з даними служби автомобільних доріг, окрім дороги Полтава-Олександрія, за останні три роки найбільше аварій траплялися на трасі Київ-Харків – це шість зіткнень, та на шляху Кролевець-Пирятин – по одному щороку. Нові знаки встановлювати почали у березні. Нині залишилося поставити їх поблизу села Базівка, що на трасі Київ-Харків, та біля Лелюхівки на дорозі Полтава-Олександрія, повідомив Анатолій Мягкохліб. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Коні потребують щоденного догляду. Зранку ми їх годуємо, закладаємо сіно, овес, кашку з овса зернову. Потім, коли всі поїли, ми їх вичісуємо, оглядаємо.
У кінному клубі, що розташований поблизу Полтави, нині живе та тренується два десятки тварин. П'ятеро з них евакуйовані із місць, де нині тривають бойові дії.
Це у нас халва. Її дуже люблять наші дітки. От, вона багаторазовий призер дитячих змагань. Вона дуже слухняна, вона возить діток е- з обережністю.
Щороку у клубі коням роблять планові щеплення від хвороб. Це, зокрема, від сказу та сибірки, розповідає Альона Дика. Таку вакцину отримують безплатно від держави.
Це обов'язково для коней, і ми завжди дотримувались е- строго графіку щеплень, графіку депаразитації, тому що, ну, якби, е- це потрібно і по закону, і заради здоров'я наших улюбленців.
Також на початку року коням необхідно робити щеплення від грипу та герпесу. Вакцину для тварин власники купують самі. Через повномасштабну війну грошей у клубі на це не вистачає, каже Альона Дика, бо стало менше відвідувачів, а також з'явилися евакуйовані тварини. Тому нині на вакцину збирають гроші від благодійників.
Це якби дуже тяжка хвороба, от, і параліч, і викидні у кобил, і потім вже якби загибель. В дев'яноста відсотках це смерть коня. Робиться раз на, на рік, а лоша там робиться ревакцинація, ну, коли це раз, потім через три місяці ще раз. От, тому зараз нам потрібно двадцять доз.
Як розповіла Альона Дика, на двадцять доз вакцини потрібно зібрати чотирнадцять тисяч гривень. Зараз на рахунок клубу надійшло трохи менше двох тисяч гривень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, невеликий дощ, вночі та вранці місцями туман, видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер південно-східний з переходом у північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від одного до шести тепла, вдень плюс п'ять, плюс десять. В обласному центрі вночі три-п'ять вище нуля, а вдень від семи до дев'яти градусів тепла.